Це у нас липа, і вона у нас заразилася от таким ось кліщом. Саме краще, так як кліщ знаходиться всередині листової розетки, зробити ін'єкцію. Ін'єкція у нас на основі імідаклоприда. Тобто для того, щоб зробити, ми вибираємо такий гладкий ствол, робимо під сорок п'ять градусів отвір. Тільки дивіться, коли ми його просверлюємо, то ми не повністю просверлюємо, а доходимо до м'яких волокон. Такої десь глибини отвір на отакий обхват ствола. Потім ми його зачищаємо, щоб туди краще е, поставити носика. Ставимо носика обережно, носиком отако доверху. Так. І закріпляємо. Так, закріпляємо. Потім наверх одіваємо ін'єкцію. Так, тепер, так як у нас носик конусний, ми трошки підбиваємо. Ось так от, щоб було все герметично, і нажимаємо. Тобто робочий концентрат розчину, він чому під сорок п'ять градусів? Тому що рідина, яка знаходиться в контейнері, повинна плавно заходити через носик у м'які тканини дерева.
Ось така ін'єкція.
Ми бачимо, що у нас вже контейнер пустий. Ну, от ми просто його, просто його виймаємо.
Угу. Так.
От, дивимося, щоб в носику теж не було рідини. А це, щоб ви розуміли, зайняло часу буквально двадцять хвилин. Так як у нас в нього інтенсивна живиця, він дуже сильно швидко впитав. Тобто це говорить про те, що є інтенсивний сокорух. Якщо в нас сокорух інтенсивний, значить є вірогідність, що препарат швидше дійде до листової розетки і знищить оцього кліща.
Супер.